Знаходжусь в Румунії, хочу вам показати пейзажі. Дивіться, друзі. Це Румунія, річка Дунай, а по ту сторону Сербія. Друга за площею басейну річка в Європі. Надзвичайно гарно. Ось такі краєвид у нас. Авто. Прямую я в Грецію, буду вам показувати. Я думаю, багато краєвидів. От, так що слідкуйте. Ідемо ще в цю сторону, покажу. Ось така краса. Через річку маємо Сербію. Дуже гарно. Ну, трішки могло би бути і чистіше, ну, але це таке. Неймовірно. Я думаю, в Греції буде не менш цікаво. Знизу також іде колія. Їздять потяги. Але неймовірна краса. На зв'язку, буду вам трішки показувати.